У цьому відео швидко покажу, як можна встановити PowerBI програму на Windows. Для цього в пошуковому рядку ми пишемо англійською Microsoft Store. Обираємо. І також в пошуковому рядку вище набираємо PowerBI. Обираємо PowerBI Desktop. Таким чином ми можемо завантажити безкоштовно програму PowerBI Desktop і натискаємо на кнопку «Отримати» або «Завантажити» і чекаємо, поки відбудеться завантаження. Інсталяція розпочалась, і поки вона буде тривати, я поставлю відео на паузу, щоб воно було коротшим. Установка PowerBI Desktop займає певний час, тому будьте терпеливими, дочекайтеся, поки настане сто відсотків. Після того, як Microsoft PowerBI успішно інстальовано, ви побачите в даному вікні кнопку «Відкрити». Це означає, що ваша програма на комп'ютері, і якщо ви спробуєте в пошуковому рядку нижче написати PowerBI, то ви побачите PowerBI Desktop, і можна буде також робити запуск звідси. Ну, допустимо, давайте натиснемо на кнопочку «Відкрити». Програма готова до роботи. Можна приступати до створення нового звіту. Можна вибрати для себе, в якій, з якою темою ви хочете працювати, темна чи світла. Якщо у вас є аккаунт Microsoft, ви можете також в верхньому правому кутку натиснути на кнопку «Увійти» і ввести свою електронну пошту з паролем. Ми цього робити не будемо. Дана програма безкоштовна і можна працювати навіть без облікового запису.